Всім привіт! Сьогодні будемо проходити цікаві завдання на сайті HackMyVM, а саме шукати прапорці на одній з віртуальних машин. Треба завантажити файл та імпортувати його у VirtualBox. Не забувайте запустити саму машину. Для початку слід дізнатися цільову ай пі-адресу. Для цього зробимо арп-сканування. Далі перевіримо, які порти відкриті для цієї ай пі-адреси. Бачимо, що є двадцять другий, вісімдесятий, сто тридцять дев'ятий та чотириста сорок п'ятий. Почнемо з ейч ті ті пі. Це звичайна сторінка, і я там нічого цікавого не знайшов. Тому повернемось на крок назад. Оскільки ми бачили, що сто тридцять дев'ятий та чотириста сорок п'ятий порти відкриті, це вказує на те, що на сервері може бути служба ес ем бі. Перевіримо, чи є там якісь ресурси. Перший з них, гадаю, це те, що нам потрібно. Я звернувся до Share без автентифікації і можу працювати в системі. Ми бачимо, що каталог ейч ті ем ель, який містить індекс ейч ті ем ель, присутній на ресурсі Share. Це означає, що тут може використовуватися спільний веб-корінь цільової мережі. Отже, якщо ми встановимо веб-оболонку всередину каталогу ейч ті ем ель, то зможемо нею керувати. Тому створимо простий пі ейч пі файл на своїй локальній машині. Для завантаження його в систему ес ем бі використовуємо команду put. Однак зауважу, що ваш створений файл має бути в тому каталозі, з якого ви здійснювали вхід в ес ем бі. Отож, завантажений файл в каталозі ейч ті ем ель. Тепер слухаємо порт, наприклад, один два три чотири, а у браузері відкриваємо оболонку та дописуємо команди для виконання віддаленого виклику оболонки, тобто reverse shell на веб-сервері. Знову зауважте, що треба вказувати ай пі-адресу локальної машини, а не цільової. Зараз в терміналі ми вже маємо робоче середовище. Пропоную знайти всі двійкові файли на системі. Як бачимо, один з них особливий, тому що є виконуваним, що дозволяє мені потенційно збільшити привілеї через зловживання цим двійковим файлом. Виконуємо відповідну команду для цього. Ця команда є загальновідомою на просторах інтернету. Тож тепер дуже легко знайти прапорець до рута, а другий прапорець знаходиться в каталозі Home Connection у файлі local точка T X T. Їх лише два на цій машині. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.